English for Kids Online. Full Blast Plus five Grammar. Revision Unit seven to nine. Повторення тем сім дев'ять. Давайте з вами подивимося, що ми вивчали у цих темах. Unit seven. Present Simple Affirmative. Стверджувальні речення в теперішньому простому часі. Unit eight. Present Simple Negative Questions. Заперечення і питання в цьому ж часі. Unit nine. Prepositions of Time, at, on, in. Adverbs of Frequency. Прийменники часу і прислівники частотності. Повторимо зараз цю тем, це, ці теми. A. Complete with the present simple of the verbs in brackets. А, доповніть в present simple дієслова в, табли, в дужках. On Sundays, my brother and I relax all day. In the morning, he surfs the net and I listen to music. Пам'ятаємо, що після he, she та it у present simple tense в стверджувальному реченні дієслова пишуться з закінченням S E S. In the afternoon we sometimes ride our bikes in the park. Two. I help my mother with the, the housework every Saturday. We get up at eight o'clock in the morning and we clean the house together. Good. Three. My cousin Tim is very good at art and he draws beautiful pictures. Мій кузен Тім, у нього гарно виходить малювати, так, і він малює прекрасні картини. What time do you go to bed at night? At, uh, at night? О котрій ти лягаєш спати, так? My dad likes comedies, but my mom hates them. Отак от. Мій тато любить комедії, а матуся їх ненавидить. <laughs> Good. Поставте відео на паузу. Task B. Complete with do, does, don't or doesn't. Треба поставити питання або заперечення. Пам'ятаємо, що do ми використовуємо для I, you, we, they. Does для he, she та it. Ну або слів, які їх замінили. Так, або імена це можуть бути. І так, наприклад, Sophie doesn't uh, watch T V. Софія не дивиться телевізор. Питання. Do you get up early in the morning? Чи прокидаєшся ти рано вранці? Laura and Harry uh, don't usually go to fast food restaurants. Вони не ходять до ресторанів фастфуд. I don't help my parents clean the house. Я не допомагаю батькам прибиратися в будинку. Does your sister talk on the phone for hours? Чи розмовляє твоя сестричка по телефону годинами? Matthew doesn't uh, speak Italian. Matthew не розмовляє італійською. Do you clean the house at the weekends? Чи ти прибираєшся в будинку на вихідних? Good. Поставте відео на паузу.
Task C. Complete with prepositions of time. Поставте прийменники часу. On, in, at. One. She never goes out on weekdays, but at the weekend she goes to the cinema. Вона ніколи не гуляє по, вихід... по робочим дням, але на вихідних вона ходить до ем, кінотеатру. In my free time I like listening to music. У, ві- у свій вільний час я люблю слухати музику. My mom gets up at half past seven. Моя матуся прокидається о пів на сьому, на восьму. Four. Alison usually surfs the net in the afternoon. Елісон зазвичай шукає щось в інтернеті там, так, в, в день. Five. She never goes out at night. Вона ніколи не виходить гуляти вночі. Uh, I, ну, або пізно ввечері. I sometimes play football on Fridays. Я інколи граю в футбол по п'ятницям. Поставте це відео на паузу, якщо ви не встигли ще записати або е, не встигли перевірити виконане завдання. Task D. Rewrite the sentences using adverbs of frequency in brackets. Перепишіть речення, використовуючи е, прислівники частотності в дужках. Це дуже зробити легко. Ми пам'ятаємо правила, що прислівники частотності використовуються завжди перед дієсловом, змістовим дієсловом, смисловим дієсловом. Отже, usually нам треба поставити в даному випадку перед словом go. We don't usually go shopping on Mondays. Uh, do you always get up late? Чи завжди ти прокидаєшся пізно? What time does he usually get home? О котрій він зазвичай при... приходить додому? My cousin often watches science fiction films at the weekend. Моя кузина або кузен часто дивиться е, наукові популярні фільми на вихідних. Ну, фантастичні фільми. Не, не популярні, фантастичні фільми. І коли у нас є дієслово to be в реченні, наприклад, ось he is late, то ми після нього маємо поставити це слово, прислівник частотності. He is never late for school. Він ніколи не запізнюється до школи. Отже, якщо у нас в реченні є дієслово to be, ми після нього вживаємо прислівник частотності оцей. Always, usually, often, sometimes, never. Якщо у нас немає to be дієслова, а є дієслово за смислом, за змістом, так, то ми використовуємо цей прислівник частотності перед ним. Good. Поставте відео на паузу. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами зробили підсумок, підвели підсумок деяких уроків вже. На наступному уроці ми з вами розпочинаємо. Unit ten, there, there is, there are prepositions of place and articles. Goodbye, good luck, на все добре. See you soon. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Зберігайте, будь ласка, добірку цих відеоуроків.